Я таки не розповів, чому ж я не стрімив в неділю. От вчора, вчора був просто ідеальний для, день для стрімінгу. У мене не було, ну, у мене, у мене справи закінчувались вчора десь приблизно в тринадцять нуль нуль, але мені було потрібно встати рано. Це головна причина, чому я все-таки не пострімив. Ще перед цим, перед тим, як у мене справа почалась, от прикиньте, ніч, десь о, вже дванадцята година. Я вже хочу лягати спати, закриваю очі, і тут мені приходить ідея для кадра у відосі. І, і прикиньте, я йду його робити. Реалізував, і, звісно, я його, але є невеличка проблема. <laughs> Я його реалізував десь о першій ночі. І о першій ночі пішов спати. Ну і ви розумієте, мені рано вставати, в сьомій годині, точніше, вже перша година, я тільки лягаю спати. І, коротше, в результаті я не знаю, коли я заснув, але, ну, справи були важливими. Я все-таки прокинувся в сьомій годині, але от яким я був посеред дня, ой, я прийшов на ті справи, хотів спати, але в результаті все-таки витримав, прийшов додому, ліг на ліжко трохи полежати і заснув. <laughs> Все, на цьому історія закінчується, не закінчується. Це десь, ви ж розумієте, я прийшов додому десь приблизно в тринадцятій годині, як і планувалось. Як і планувалося, вже хотів запускати стрім там, але, ну, думаю, полежу все-таки, полежу, полежу. Потрібно відпочити хоча б там десять хвилинок і йти запускати. Але це було помилкою, як ви розумієте, як я вже сказав, я заснув. І прокинувся аж в п'ятнадцять тридцять чи шістнадцять тридцять, я не пам'ятаю точно, але, коротше, я пізно прокинувся. Дуже пізно, я десь під вечір прокинувся. Під вечір я такий прокидаюсь, думаю, ой, доброго ранку, зараз подивлюсь, що там у мене відбувається, може зараз пострімлю. Пострімив, пострімив я в результаті. <laughs> Дивлюсь на годинник, а там, коротше, я ще не відразу побачив, бо ви ж розумієте, який це experience спати вдень. Це взагалі жахіття. Вимученим, коротше. Не знаю, як цей стан описати, але у тебе ти весь, о, тобі жарко, хочеться пити неймовірно. Очі, очі не розкриваються, вони прямо як червоні, як ніби зараз на, напухнуть і... і це, це було жахіття вчора. Я прокинувся дуже вимученим. Дивлюсь на годинник, я з таким станом, і думаю, що п'ять, п'ять тридцять, я що, прокинувся в п'ять тридцять? Потім трохи приходжу до себе і бачу п'ятнадцять тридцять. Е, настає момент розуміння того, що я прокинувся вдень.
<laughs> Ну і тоді відразу пишу вам пост про те, що стріма все-таки не буде, бо я проспав. І все. До речі, писав в телеграм пост. Мені найбільше подобається в цій історії, насправді, що я не зламав режим сну. Ось це я прокидаюсь ввечері, думаю, що ж мені робити? Зараз сидіти, сидіти до вечора, ну, до ночі, і просто робити відос? Я ж тоді зламаю режим повністю свій сну. В результаті він не зламався, я все-таки сидів до ночі за відосом і зробив досить багато всього. Але режим не зламався. Фінал позитивний все-таки, що я сьогодні запустив стрім замість вчора. <laughs> Ну, а поки що на, на цьому все. Ще раз дякую, що були тут. І гарного вечора вам.